У п'ятницю у нашому місті попрощалися з ще однією легендою футбольного клубу «Дніпро». На 76-му році помер багаторічний масажист Геннадій Іванович Безродний, який віддав грі мільйонів піввіку життя, 30 з яких дніпровській команді. Окрім цього, він встиг попрацювати в Нікопольському «Колосі» та Елістинському «Уралані» Калмикії. Геннадій Іванович був не тільки вправним фахівцем, професіоналом своєї справи, через майстерні руки якого пройшли тисячі вдячних гравців, серед яких виконавці з європейськими іменами. Він володів задатками гарного психолога, адже був розумною, ерудированою людиною, уважно слухав кожного і давав корисні поради, міг заспокоїти, налаштувати, вселити впевненість, мав тонке почуття гумору і незалежний погляд на світ і події. На жаль, на прощання з ним з невідомих причин прийшли лише одиниці тих, кому він допомагав. Зрештою, то вже нехай залишається на їхній совісті. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Геннадія Івановича. Світла, вічна пам'ять і царство небесне.
И Геннадий Иванович отличался не только трудолюбием, он всегда мог, он был и психологом отлично, всегда мог поддержать футболистов, всегда рассказать какую-то байку. То есть он был одним из членов коллектива, который достигал хороших результатов. В этом его большая заслуга.
І гумор гарний у нього був завжди. Ще ерудирована людина, багато знав, багато допомагав. Хлопці на масажі відпочивали. Релакс був добрий, коли він працював і ну, приносив користь футболістам, і не тільки таку ну, восстанавливали вони, а ще і емоціонально були, відпочивали разом з ним. Добра людина, щира людина, така завжди професіонал свого діла. Довго працював в футбольній команді. Футбол для нього теж було життя.
Знаєте, захотів би ніякого негативу, ну, не можу, на пам'ять не приходить, навіть якщо б хотів би. А щодо значення, я вам скажу, будь-яка людина, яка в клубі, а тим більш така людина, яка спілкується зі всіма щоденно, вона дуже важлива, бо вона формує атмосферу, ну, свій вклад в добру атмосферу, якою, до речі, Дніпро славився. Геннадій Іванович чималу вносив. Ну, от уходить епоха. Ушла світла людина, світла пам'ять. Ну, я вважаю, що всі, для кого, ну, поки залишається хтось, для кого слово Дніпро, яке в лапки береться, щось значить, ну, то пам'ять про Геннадія Івановича буде.